Мобілізації, так як вони перебувають на службі.
Згідно двадцять четвертої статті закону про поліцію пункт два, в случае воєнної агресії він зобов'язаний
Їм зараз дозволили.
Дивіться, я вам повідомив, що
захищати. Ти, сука, давав мені клятву, блядь, народу України.
я давав клятву народу, а не вам.
Ти мені давав народу, блядь, захищати, нахуй. Ти що на фронті, блядь, а?
Давав клятву. Дивіться, дотримуйтесь дистанції.
Я тебе питаю, руки нахуй, блядь.
Дотримуйтесь дистанції.
Відійдіть
Руки, я казав, блядь,
Дотримуйтесь
дистанцію.
ти.
дистанції.
До вас буде застосовано спецзасоби, якщо ви не заспокоїтесь.
Що таке превентивний захист? Я говорю з ним, чому на фронті?
Ви дистанцію
Дотримуйтесь дистанції.
Об'ясни, чому на фронті?
зберігайте.
Чому? Бо я виконую наразі свої службові повноваження тут.
Який? Ти Конститу давав при, присягу народу України мені.
Народу України, не вам.
Ти порушив присягу.
Ви не народ.
Видайте йому повістку, будь ласка, видайте.
Я не можу видати, у нього є підстави, які...
Чому не можете? Які підстави, де у нього є?
У нього дають відстрочку, їм надають відстрочку поліцейські.
двадцять, закон про поліцію гласить двадцять четвертий пункт два.
Ви, ви розумієте, що згідно системи...
Згідно закону, він має бути на фронті, блядь.
Згідно системи він має відстрочку. Він має відстрочку.
А він... Та яка відстрочка, блядь?
Яка відстрочка? Їм держава видала відстрочку на, на період, коли вони служать.
Нам держава видала бронювання.
Капець. Це ухилянта видала, так?
Період несення служби в органах національної поліції.
Вон їм видали відстрочку, я не можу нічого з цим зробити.
Нічого не можете зробити.
Не сваріться, не сваріться, не
Ні.
Ну ви закон знаєте про поліцію. двадцять четвертий пункт два. В случае збройної агресії.
Я тут поліції нічого не маю.
У нас війна чи ні? Збройна агресія?
Їм надали відстрочку. Це не я надаю відстрочку.
Це ухилянт, Могилянту дали строчку, да?
Це держава надає.
Не відстрочка, а бронювання.
Це не я надаю їм відстрочку.
Бронювання.
Да, на
Чи бронювання їм надали?
Бронювання видали.
період несення в органах правоохоронних.
І джал, а де громадянська позиція твоя?
Чого ви
Молодий ти такий чоловік, а?
Володимир.
Де громадянська? Тобто ви трактористів, ви комбайнерів, блядь, туди нахуй. А оце здоровання, який вміє зброю керувати, ніхіра, сидить тут, а?